Ну і нарешті центральне протистояння групи А президенти Сервіт розпочалося. Друга і третя команди групи А. Польові гравці: Данило Концевич, четвертий номер. Валентин Мундрієвський, 20-й номер, 16 номер на футболці Андрій Ящиков. Сьогодні також його вирішили залучити керівництво Сервіта до участі в цьому поєдинку. Коротач, Крупніченко на місці. Дістатися до м'яча. Пашко, Кунцевич, Данило. Ух, який момент. Шайдюк. І м'яч над ворот. Шайдюк. Шайдюк з м'ячем. Шайдюк! І Андрій Кунцевич забиває з передачі Шайдюка. Нещерет. Нещерет є на ворот. Пашко. Розіграли цей стандарт. Кунцевич. Савчук. Литвиненко. Команді.
Кунцевич, Пашко, Пашко на швидкості. Порушення, перебуваючи сильні менше. Голенков, зокрема, вийшов зараз у президентів вже на майданчик. Є удар на 30-й хвилині поєдинку. Тепер уже Сервіт у чисельній більшості перебуває. Обмінялись. Ох, який гол забиває 10-й номер Сервіта. Едуард Каратач тільки на... Чернєв. Корнійчук. Шайдюк на добиванні. Пашко помиляється зараз Нещерет, і Пашко на добиванні забиває гол. Виправляє помилку. Каратач. Каратач видає передачу, можна забивати. М'яч летить повз дальню собі. Данило Концевич. Данило Концевич проти Владислава Ващука. Віддає передачу на Пашко. Пашко може забивати. Забиває Пашко. Забиває Пашко. 34-та хвилина поєдинку. Пашко. Якщо чесно, допіжонився. Але станом на зараз він собі це може дозволити. Буде удар, простріл. Петриченко. Чернєв, Вакуленку в руки Концевичу. Це також ненадовго. І тут буде картка.